Погоджувальної ради. Кворум є, які будуть пропозиції? Прошу голосувати. Хто за, проти, утримались. Дякую. Рішення прийнято одноголосно. Пропоную затвердити регламент роботи засідання погоджувальної ради. Доповідь до 10 хвилин, тим, хто виступає в обговоренні, 3 хвилини, для виступів запрошених осіб до 3 хвилин, для виступів у різному до 4 хвилин, для внесення депутатського запиту 2 хвилини, для внесення депутатського запитання 1 хвилина, для проголошення репліки 1 хвилина. Пропоную <clears throat> закінчити засідання погоджувальної ради за 30 хвилин. Якщо немає інших пропозицій або зауважень, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Рішення прийнято одноголосно. Пропоную одразу перейти до питання номер 6, оскільки всі питання перше, друге, третє, четверте, п'яте питання – це зміни до програм, які йдуть від зміни бюджетного питання. Да, змін до бюджету. Тому я пропоную одразу перейти до питання номер 6, пройти його і потім, якщо будуть запитання, то ну, можна окремо роздивитися програми буде. Тому, <clears throat> Тетяна Миколаївна, прошу. Про внесення змін до рішення чергової 79-ї сесії Боярської міської ради 8 скликання від 23.12.25 року за номером 79/4321 про бюджет Боярської міської територіальної громади на 26 рік.
Доброго дня. Пропонується внести наступні зміни до рішення про бюджет Боярської міської територіальної громади на 26 рік. За рахунок субвенцій з державного та з обласного бюджетів пропонується збільшити доходи та відповідно видатки на 21 мільйон, з яких субвенція на здійснення доплат педагогічним працівникам на підвищення заробітної плати на 40% 17 мільйонів. Субвенція з обласного бюджету на реалізацію заходів програми нацспротиву, одержувач коштів Боярське виробниче житлово-комунальне управління 848 тисяч та субвенція
На що там? На яка?
Що саме?
Ні, субвенція. А ні.
Субвенція.
По ЖЕКу?
На що конкретно?
Це вони отримують з обласного бюджету за роботи, які вони роблять на нашій громаді.
А, ну, все зрозуміло.
За, ну, не тут, так. Зараз всі допомагають, всі громади.
Все зрозуміло.
Субвенція для забезпечення діяльності фахівців із супроводу ветеранів 2 мільйона 980 тисяч.
Наступні зміни пропонується внести за рахунок залишку коштів загального фонду на 1 січня 2026 року. Загальний обсяг видатків передбачено в сумі 84 мільйони, з яких виконавчий комітет Боярської міської ради 66 мільйонів. В тому числі це програма розвитку функціонування та підтримки комунального некомерційного підприємства «Лікарня інтенсивного лікування» 8 мільйонів 987 тисяч. В тому числі це видатки на оплату праці 7 мільйонів, оплату праці працівників відділення реабілітації 658 тисяч 800, продукти харчування 829 та пальне для генераторів 500 тисяч. 2 мільйона 810 програма реформування і розвитку житлово-комунального господарства, придбання паливно-мастильних матеріалів та обслуговування генераторів по комунальному підприємству Боярське виробниче управління житлово-комунального господарства. 54 мільйони – це програма реформування і розвитку житлово-комунального господарства, з яких фінансова допомога для комунального підприємства «Боярка водоканал» 38 мільйонів, дизельне паливо для цього підприємства 4 мільйони 998 тисяч та фінансова допомога комунальному підприємству «Боярське виробниче управління житлово-комунального господарства» 11 мільйонів 300.
Є?
Це різниця в тарифах, ну, щоб розуміли. Ми не закладали в бюджет, бо у нас їх не було. Ну, а ми все одно їх маємо закласти.
Програма захисту населення і території Боярської міської територіальної громади від надзвичайних ситуацій 297 тисяч, це по 99 тисяч для комунальних підприємств «Боярка водоканал», Боярське виробниче управління житлово-комунального господарства, комунальне підприємство «Громада» для оренди спецтехніки
Це також роботи, які робляться.
Там.
Вони робляться тут, але на одному з об'єктів.
з таким напрямком.
Да. І будуть ще робитися десь місяці 4 точно.
Далі по управлінню освіти Боярської міської ради збільшити видатки на 15 мільйонів 487 тисяч, які будуть спрямовані на підвищення заробітної плати працівникам, педагогічним працівникам закладів дошкільної освіти, закладів позашкільної освіти та закладів позашкільної освіти, а також придбання паливно-мастильних матеріалів для генераторів. Служба у справах дітей збільшити видатки на програму заходів та виконання меморандумів про співробітництво територіальної громади в рамках національного проекту «Пліч-опліч» 270 тисяч,
Задавай. Скажи мені, будь ласка, приватизацію.
організація відпочинку дітей громад форпостів.
Порахували, що чи ні?
По управлінню культури теж збільшуються видатки на 2 мільйони, це також підвищення заробітної плати педагогічним працівникам мистецьких закладів.
По спеціальному
Ви знаєте, що пройшло збільшення на 40% і зараз школи, позашкілля, садочки, ну, всім ми маємо підняти також. Ну, субвенцію спускають з державного бюджету на педагогічних працівників, а все інше сплачуємо міські
педагогічних працівників закладів загальної середньої освіти, так, на місцеві бюджети.
А ми доплачуємо.
ради. Да. Але ми вимушені, ну це законом передбачено, ми не маємо права не фінансувати.
По спеціальному фонду за рахунок залишку коштів загального фонду збільшити видатки по управлінню капітального будівництва на 20 мільйонів 242 тисячі, які спрямувати за наступними напрямками. Нове будівництво укриття на території ліцею «Лідер» 17 мільйонів 787 тисяч.
Це все наше співфінансування, які держава виділила кошти, і нам треба вкласти. Це ми половину тільки вкладаємо, ну, зараз, щоб ми могли почати процедуру, ну, роботи.
Ну, ми ж голосували тоді на створення.
<clears throat> Нове будівництво укриття загальноосвітній заклад номер 1 284 тисячі, це за рахунок залишку, а також за рахунок залишку бюджету розвитку на 1 січня 24 мільйона, ну, загальний обсяг 25 мільйонів. Також капітальний ремонт протирадіаційного укриття ліцею «Престиж» 2 мільйона 170 тисяч. Це всі зміни. Також ще внести зміни в межах кошторисних призначень, вірніше, в межах об'єктів у додатку 6 до рішення сесії, які вже були у нас попередньо передбачені. Це теж Боярська ЗОШ номер 1, нове будівництво укриття. Зміни до функціональних функцій видатків.
Ну, без виділення коштів.
Без виділення додаткових коштів. Так. Це всі зміни.
Да, у нас на зараз, ну чому ми терміново збираємо цю сесію, втягнути субвенції, обов'язково нам до 28 числа треба прийняти сесію рішення щодо фінансування освіти. І от у нас два об'єкти, ну, на які кошти були виділені співфінансування, також треба виділити, щоб запустити. На ЛІЛ закладено кошти.
При формуванні бюджету там, да, на реконструкцію приймального відділення і на ремонти двох укриттів.
Ліль же прозвучав у нас.
Те, що було, ну, ми дещо проголосували ще в самому бюджеті, а те, що, ну, зараз заходить також з державного бюджету, те, що треба дофінансувати, щоб запустити, ось ми його дозакладаємо.
Сподіваємося, що у нас ще буде одне укриття, це садочок в Старій Боярці Берізка, да, то, ну, останній, який нам треба закупити, то зараз до кінця місяця має бути конкурс.
Борис.
Якщо все буде нормально і нас оберуть, то, ну, треба буде ще дофінансовувати. Ну, але це вже з перевиконання далі будемо. Або десь трошки змінимо, ну, перетягнемо кошти, може там трошки заберемо у ЖЕКа водоканала, бо ми їм також виділяємо
До кінця року.
до кінця року на різницю в тарифах. То може десь будемо якось переставляти, а так, ну, планово у нас буде перевиконання кожен місяць іти, тому да, далі тьфу-тьфу-тьфу, наче бюджети, які є, ну, для того, щоб ми фінансували все, що стосується, ну, наших видатків, то витягнемо. Немає запитань, заперечень?
Тетяна, є питання по ЛІЛу. Там у нас збільшення фінансування тільки на зарплату, чи все-таки там приймальне відділення ми колись домучуємо?
Ні, це поточне утримання. Оці 8 мільйонів – це поточне
Це зарплата.
Зарплату.
утримання. А приймальне відділення ми передбачили при формуванні бюджету 20 мільйонів.
То ми домучуємо в цьому році чи ні?
Це, да.
Десь там керівник був, скаже чи ні?
Домучаємо.
Де він там?
Сподіваємось.
Да? Ні, ну сподіваюся.
Приймальне відділення
Я думаю, прийме з радістю, <laughs> якщо.
Ні, да. Бо вже воно, так сказати, такий довгострой, що взагалі.
маємо в цьому році закінчити. У нас повністю пройшла процедура вже закупівлі. Ну, зараз бюджет от ми затягнули, ну, затягнемо.
Всі скарги ж пройшли вже, все.
Да, і будемо ну, подавати на фінансування. Вони, ну, там по процедурі, я думаю, що ще до місяця і якраз поки зійде сніг, почнуться роботи.
Ну, дай Боже.
Які ще будуть запитання, шановні присутні?
Скажіть мені, будь ласка, може, я пропустила, може, не дослухала. Педагогічним працівникам 40%, правильно?
Так.
Доплата.
Так.
А іншому персоналу, допустимо, у садочках чи в школах?
Законом, постановою передбачено підвищення заробітної плати педагогічним працівникам закладів освіти.
Так, а іншим працівникам не буде нічого, ніяких підвищень?
Педагогічним.
Я маю в виду кухарям, я маю в виду двірникам, помічникам і так далі.
Будемо розглядати це питання, я розумію.
Нічого.
Зараз ми не можемо. Будемо розглядати це, обраховувати і розглядати можливості, звичайно.
Ну,
Це з Боярської, з бюджету нашого, правильно я розумію?
Це бюджет, так, це наш бюджет.
це тільки з нашого бюджету. Зараз будемо просити розрахунки, які будуть.
Я розумію, ну це ж теж люди. Понимаєте, обслуживаючий персонал.
Премії нормально
У
Поки так.
вроде по сьогодні, да?
нас, Тетяна Миколаївна, у нас кухарі працюють на 6200.
Це біда.
Це капець.
Так це повсюди так
Я
Це
працюють,
знаю,
повсюди.
Да, повсюди, то я ж
школа теж.
Да, да.
кажу, повсюди.
проблему.
Те, що ми голосували, відповіді не було.
На 6200, ну хто буде робити на 6200?
Ні, вони нас послали.
Ніхто не йде в вакансії.
Була тільки я.
Відповідь була, ну тільки.
Я ж скидала.
Ну, вчителі хоч ще, ну не 6 же 200.
Які ще будуть запитання, шановні присутні?
Ну 8, ну не 6 200.
Якщо немає, тоді прошу голосувати. Хто за те, щоб винести питання номер 6 до сесійної зали?
Вчитель прийшов, часа своє. Як прийшла в 4 часа і пішла в 7 вечора.
Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую, рішення прийнято
Дякую.
І відповідальність.
одноголосно. Да, шановні депутати, у нас рішення з 1 по 5 – це зміни в програми, які ми щойно проговорювали при зміні бюджету.
Підвів
Пропоную об'єднати питання з 1 по 5 і проголосувати пакетом. Немає запитань, заперечень?
Ні.
Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую, рішення прийнято одноголосно. Сьоме питання про безоплатну передачу генератора з балансу Боярської загальноосвітньої школи 1-3 ступеня номер 1 Боярської міської ради на баланс КНП «Стоматологічна поліклініка» Боярської міської ради. Прошу.
Доброго дня. Даний проект рішення керувався Євгеном Юрійовичем Зеленою, розглянувши лист директора КНП «Стоматологічна поліклініка» Боярської міської ради про потребу в генераторі та начальника управління освіти Боярської міської ради. Прошу передати найменування та дату введення в експлуатацію однофазний газобензиновий генератор потужністю 7,5 кВт. Первісна вартість 65 400 гривень, знос 13 080, залишкова вартість 53 320 гривень.
Передаємо зі школи на стоматологічну поліклініку.
А що тут доповідати? Передали? Що тут доповідати?
Немає запитань, заперечень?
Немає, немає.
Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую, рішення прийнято одноголосно. Шановні присутні, у нас порядок денний вичерпаний, тож через 10-11 хвилин.